Сьогоднішнє наше відео про мову. А саме, чому мій канал україномовний? Ну, насправді, ситуація досить логічна. Я українець, говорю українською мовою, веду канал. Але в нашій країні дійсно це питання актуальне. І максимально воно себе проявило в коментарях під моїми відео. На щастя, більшість цих коментарів позитивні, і люди тільки радіють, коли чують, що мій канал україномовний, радіють тому, що все більше і більше відео вони можуть дивитися українською мовою. Але є і відео, які говорять про те, що ми можемо розуміти і російську, і українську мову, і така думка теж логічна і теж м, допускається. Але я хотів би декілька слів сказати про те, чому саме я говорю українською мовою. Насправді не все так просто, як і у багатьох моїх глядачів. Я народився в повністю російськомовному середовищі. Я народився в Миколаївській області, і українська мова в моєму житті була представлена всього-навсього двома уроками української літератури і трьома уроками української мови в тиждень. І в побуті жодного епізоду спілкування українською мовою не було. І так було фактично до двохтисячного року, коли я поступив в медичний університет. Тут уже з'явилася українська мова навчання, і я вдячний часу, вдячній епосі, що все ж таки мені довелося стикнутися зі своєю рідною мовою. Чому я говорю, що ця мова рідна мені? Тому що мій батько народився в українському селі і до сіми років спілкувався виключно українською мовою. Але з його розповіді в школі була ситуація, коли все більше і більше стало з'являтися російської мови, тому що навчання відбувалося на російській мові. Хоча вибір все ж таки був присутній – українська або російська мова. А ось уже коли стало питання навчання у вищому учбовому закладі, цей вибір припинився, тому що було чітко зрозуміло, що система дає тобі можливість рухатись далі, виключно використовуючи російську мову. Якщо використовуєш українську мову, ти залишаєшся в селі і далі нікуди не рухаєшся. Тому вважаю, що все ж таки рідною мовою мого батька, рідною мовою сім'ї моєї є все ж таки українська, яка була примусово викорінена. Але я був готовий йти на компроміси з історією, тому до дві тисячі чотирнадцятого року моя сім'я мала частково українську мову, але все ж таки російська мова домінувала. Все змінив чотирнадцятий рік. Вважаю, що носії російської мови на той момент мали чіткий вибір. Чи пробувати нас все ж таки агітувати за свою культуру, використовуючи виключно мирні і, мабуть, скажімо так, культурні методи, просуваючи свій контент, просуваючи свою мову, літературу, вони давали нам можливість вибирати. І досить часто ми вибирали, вибирали не в користь нашої рідної української мови. чотирнадцятий рік все змінив, тому що в чотирнадцятому році носії російської мови прийняли рішення насаджувати її агресивним силовим шляхом. Звичайно, це викликало зворотню реакцію, і ми прийняли рішення в нашій сім'ї говорити виключно українською мовою. Хоча і цей період все ж таки був пов'язаний з тим, що агресивного, скажімо так, переведення на українську мову ми не сповідували. двадцять другий рік змінив і це, тому що ми прийняли рішення, що в нашій сім'ї російської мови бути не повинно взагалі. І зараз ми знімаємо це відео в кімнаті моїх дітей. Моєму сину старшому вісімнадцять років, моїм меншим дітям вісім і чотири роки, і всі вони говорять виключно українською мовою. На цих полицях немає жодної російської книжки. Добре це чи погано? Мабуть, вважаю, що погано, тому що будь-яка мова – це величезний пласт культури, надбання і, мабуть, дуже важливих речей, які концентрує в собі мова протягом століть. На жаль, в нашій реальності і в нашій історичній перспективі російська мова стала інструментом, інструментом знищення нашої державності, нашого побуту і нашої культури. Тому я прийняв досить таки свідомі і важливе для себе рішення сповідувати українську мову, говорити українською мовою не тільки на роботі, не тільки в сім'ї, а й в усіх ситуаціях своїх життєвих. І тут, на мою думку, ще треба чітко з вами визначитися з одним важливим моментом. Не є правильним боротися з російською мовою, тому що коли ми акцентуємося на боротьбі з чимось, ми забуваємо про розвиток того, за що ми боремося. Тому, на мою думку, набагато важливішим є не боротися з російською мовою, а просувати українською мовою. Саме це і є моєю основною думкою, тому що, знімаючи відео українською мовою, ми створюємо контент, який дивляться люди, які люди вважають позитивним і, відповідно, разом з позитивним матеріалом сприймають позитивно нашу українську мову. Тому я дуже радий, що під моїми українськомовними відео є величезна кількість коментарів, спрямованих на саме відзначення україномовності цього контенту. І ми будемо продовжувати робити цю справу. На мою думку, це досить тривалий процес, який займе десятиліття. Але якщо ми будемо йти, йти цим шляхом, то ми досягнемо ситуації, коли без жодного примусу, без жодної агресії, без жодного, мабуть, якогось такого несвідомого впливу на людину ми доб'ємося того, що українська мова буде домінувати в нашому суспільстві. Вона буде модна, цікава, популярна, а саме головне корисна. Тому любіть свою мову, любіть свою державу, споживайте україномовний контент і, найголовніше, генеруйте українську мову в побуті, на роботі, в соціальних мережах, і все у нас буде добре.